Хай вас не бентежить мій зовнішній вигляд, хоча постійних глядачів нашої програми вже давно і нічого не дивує. Так мене принарядили наші друзі керченські пошуковці для того, щоб спуститися в каменоломні. До речі, на календарі сьогодні майже кінець грудня. Отже, ми за містом Феодосія в Акмонайських каменоломнях. Пішли з нами. Всі знають про існування аджимушкайських каменоломень під Керчю, а от про акмонайські відомо набагато менше. Історія їх появи, як і точна площа розташування, овіяні невідомістю. Деякі місцеві стверджують, що по Акмонайським галереям можна дістатися до Аджимушкаю. Деякі історики вважають, що ці каменоломні з'явилися в часи правління Катерини II. Пізніше сюди немовби висилали каторжників, які видовбували кілометри штолень. А ще кажуть, в часи громадянської війни в каменоломнях ховалися місцеві жителі, зберігали зброю та рятували поранених. Пізніше, наче тут був фільтраційний табір. Кажуть, тут і досі є штольні, наглухо закриті разом з людьми. Та що з цього правда – велике питання. Ми більше довіряємо нашим старим друзям, керченським історикам, які стверджують, що каменоломні використовувалися на рубежі 19-20 століть. Площа виробок дійсно досить велика, і таких систем в Акмонаї доволі багато. Розташовані вони окремими ділянками, які, як правило, поєднуються між собою.
Мы сейчас в том участке, который идет вдоль побережья Азовского моря. Примерно по центру этого участка, если брать в одну сторону, если брать в другую сторону.
Где у нас море шумит с той стороны? Я запуталась как.
Так, выходы у нас за нашей спиной, тупики впереди, значит, море у нас перед нами.
Вот, буквально через стенку.
Да. Можем пойти послушать в тупиках море.
Власне, до Акмонаю нас привела більш пізня історія, а саме історія Великої війни 41-45 років. В середині січня 42-го року наші війська, які прямували на Феодосію в ході Керченсько-Феодосійської операції, відійшли на Акмонай і закріпилися на цих позиціях. І стояли вони тут достатньо довго, до травня 42-го, тобто до початку німецького наступу, а значить 4 місяці.
Есть такие отрывочные сведения в документальных источниках о том, что в мае 42 года здесь попали в окружение какие-то наши части. Не исключено, что Часть этих бойцов могла оказаться под землей, спуститься под землю и организовать очаги сопротивления.
Не варто в наших архівах шукати більш детальної інформації, оскільки в 42-му році на Кримському фронті ситуація з веденням документації була складною, та й під час грандіозного відступу більша частина архівів була знищена. Тому історикам доводиться в даному разі лише припускати.
Каменоломни активно использовались зимой 42 года, по крайней мере в феврале, в марте месяце, для размещения личного состава. Не исключено, что здесь находились какие-то соединения национальные.
Про національні з'єднання якнайкраще свідчать знайдені нами написи грузинською. Вразило їх зразкове виконання, але розчарувало втручання товариша Хмиря. Такий напис зустрів нас відразу на вході, на жаль, його переклад залишився загадкою. А далі каменоломні вражали все більше і більше. Кожен крок вглиб був відкриттям. На кожному кроці на нас чатували сліди перебування тут наших солдатів і наче накладання часових світів, перебування каменерізів.
Гляньте, один з майстрів, ну, може, він десь був до того, як прийшов сюди, найнявся сюди працювати. Такий цікавий малюнок, ну, загадка свого роду. Намальовано страуса, а страуси тут, напевно, не водяться. І знизу підписано «Страус». Причому малюнок дореволюційний.
А зовсім поряд стрибок в приблизно 60 років, і таке сусідство скоро стирає цю різницю в роках. Такі ж враження приблизно ми отримували в каменоломнях Аджимушкаю.
Хто подорожував з нами в каменоломнях Аджимушкая, пам'ятає, що пошуковці, коли опрацьовують територію, складають це каміння ось в такі стіни, щоб ця стіна підпирала стелю. Але тут це зовсім інша історія. Тут таких стінок дуже багато, і, як з'ясувалося, рік їх народження 42-й. За цими стінами були стоянки солдатів.
Так, вам не почулося. Здається, що солдати звідси тільки-но пішли, ну, може, тиждень тому. Такі стоянки зустрічаються в Акмонаї буквально через кожні 10 метрів.
Первое, что мы здесь видим, вот мы сейчас заходим в жилой как раз, на жилой участок. Ну, сразу проход расчищали явно, то есть бут, скорее всего, должен был лежать у нас под ногами, но вот они его расчистили для того, чтобы им удобно было проходить. И пройдем для начала в комнату. Было спальное место, единственное, что они себя не утруждали устройством лежанок, скорее всего, просто на полу спали. Вот сейчас мы видим место кострища в углу. Эта стенка, скорее всего, была глухая, она огораживала комнату, жилую комнату от проходимого коридора за ней. Стенку разобрали, скорее всего, после войны. Люди, которые не очень хорошо ориентируются в каменоломнях и не могут пройти лишние 10 метров вокруг стояка, они думают, что вот разрушив такую стенку, они там увидят немеренное богатство. В этом случае, скорее всего, искали. Ну и хорошая иллюстрация то, как освещали саму комнату.
Поддалбывали нишу и какой-то светильник, лучинка, так, чтобы она хоть слабо, но, по крайней мере, какую-то часть помещения могла осветить.
А ще на кам'яних стінах часто зустрічаються викарбувані зірки. Час їхньої появи тут вже не визначити.
Это скорее даже не звезда, это скорее как звезда с буквой А или со стрелой.
Не, смотри, она... Не, ну глянь, в общем она...
Не, она в целом дает представление о том, что это якобы рисовали, пытались нарисовать, да, звезду. Ну, тут вот.
Угу. Ну их тут так много вот именно в этой части катакомб.
Да, в этой части достаточно много.
И не похоже на то, чтобы это было что-то новое, да?
Но они все время как-то больше показывают направление. Здесь же мы четко читаем сначала стрелу, а потом уже как недорисованную пятиконечную звездочку. Что-то отмечали для себя. Напротив лежанка. Достаточно уютное место. Тупичок. Как раз закрыто со всех сторон, сквозняка нет. Выложили камешками. Относительно ровная площадка.
Очевидно, що двом людям на цій лежанці було б достатньо комфортно, наскільки це можливо, враховуючи час її створення. Камінчик рівненько підігнано під камінчик, чим створюється абсолютно рівня поверхня.
Они что-то сюда стелили, но травы не видно, да? Тут...
Травы нет, скорее всего, здесь что-то у них было. Может быть, шинели, может быть, тряпки какие-то были. Скорее всего, потому что так даже между камнями ни соломы, ни подсыпки, ничего не видно.
А это что за надпись?
Надпись камнерезчиков. И я думаю, что не всегда их нужно читать вслух.
Ну тут вроде все цензурно.
Это потому, что мы еще не дочитали до конца, я думаю, скорее всего. Потому что напротив уже точно читать вслух нельзя.
Некому крепи, глянь, это прям объявление <laughs> какое-то буквально, доска объявлений, кому крепи.
Крепи. Так, как правило, за добычей камня следили маркшейдеры, и они же контролировали безопасность и процесс добычи камня. И вот когда
А сколько здесь вообще? А, прости.
им нужно было оставить какое-то сообщение для бригады, если бригада работала где-нибудь в тупике, но, например, он знает, что вот здесь они придут пообедать или отдохнуть. Вот он оставлял какие-то надписи, и, как правило, они иногда, бывает, еще и отвечали ему также. Да.
СМСки.
СМСки.
Куди не кинеш оком, точніше ліхтариком, всюди натикаєшся на речі часів війни. Вони, здається, просто засумували в очікуванні своїх господарів, а від суму і старість прискорюється.
Оскільки ці катакомби віддалені від населених пунктів, тут дуже рідко бувають люди, крім фахівців, звичайно. Тому тут ще на кожному кроці можна зустріти речі саме звідти, з війни. Оця пляшка, наприклад, тут, якщо вам видно, літера М. В таких пляшках була мінеральна вода. Це також 42-й рік. Залишимо її тут. Це протигаз?
Солдатский котелок.
А це що?
Не знаю.
А стіни? Глянь, які стіни, вони всі чорні, вони закопчені. Це вони грілися тут?
Так, наче відомі невидимим провідником, ми заходили все глибше в каменоломні Акмонаю. Солдатські лежанки, залишки кострищ та предмети побуту були, як виявилося, не найвражаючими знахідками.
В одній на сьогодні дуже популярній програмі протягом всього ефіру кілька десятків, мабуть, разів повторюється одна й та сама фраза. Це просто не вкладається в голові. Так от, у мене зараз таке саме враження, це просто не вкладається в голові. Ви бачите оці східці? Вочевидь, там, в тій частині катакомб, було щось дуже важливе для військових, і вони туди весь час ходили. Але щоб було зручніше йти через цей завал, вони поклали оці камінці у виді сходинок. Вони досі збереглися в тому самому вигляді.
Причому вони ніяк не зафіксовані жодним утримуючим чи закріплювальним розчином. Каміння просто покладене одне на одне в формі сходинок. Так і залишилося протягом 70 років.
Поскольку система менее посещаема и менее разрушена, естественно, после войны, то здесь как раз мы можем, если медленно ходить, внимательно присматриваться, то определить, как они ходили, где у них была кухня, где они спали, где они ели, по каким основным путям, вот как в этом случае, да, вот нужно было им по какой-то причине срезать дорогу и идти прямо по камням. Но по камням, по навалу ходить не очень удобно, поэтому они сделали себе такую узкую тропинку, лесенку, чтобы можно было подняться и перейти в следующий блок жилых помещений, потому что на самом деле район жилых помещений здесь достаточно большой.
А найголовнішою метою нашого приїзду до Акмонаю стали солдати Великої війни. Випадково стало відомо, що на території каменоломінь є братське поховання, і керченські пошуковці приїхали визволяти солдатів з кам'яного полону. Вже в першу годину роботи стало зрозуміло, що Акмонай – це охоронець таємниць. Практично сенсацією стала знайдена братська могила.
В последние десятилетия встречались в основном либо одиночные захоронения, либо так, 2-3 человека. То есть большие могилы в каменоломнях не находили уже лет 30-40.
Спочатку історики припускали, що мають справу з госпітальним похованням, але наявність амуніції у бійців дозволило змінити версію. Можливо, коли в травні 42-го року під час наступальної німецької операції наші несли великі втрати, а хоронити часу не вистачало, загиблих бійців зносили до каменоломень та нашвидкоруч закидали камінням.
Но вот раскопав полностью эту братскую могилу, вот сошлись во мнении уже, как бы так предварительно обменявшись мнениями, что, возможно, эта могила заполнялась на протяжении какого-то времени. Похоже так, что там есть бойцы явно с многочисленными и достаточно тяжелыми ранениями, судя по тому, что на скелетах, на костяках присутствуют следы бинтов в большом количестве, ватные тампоны. Возможно, последних действительно подзахоранивали сюда в мае. Трудно пока сказать.
Була надія знайти документи в братській могилі, але три смертні медальйони виявилися знищені часом та щурами. На архіви, як ми вже знаємо, надії немає, тому і залишаться бійці безіменними. Тут, на землі. Їх було 14. Можливо, бійців якогось національного підрозділу, яких кілька базувалося на Керченському півострові. Базувалися, воювали, загинули. А вже перед виходом програми в ефір нам зателефонували і повідомили переклад грузинського тексту над входом до каменоломень. Це вірші. А ось їхній переклад. Свобода на війні досягається лише за допомогою зброї. Краще померти за свободу, ніж жити в рабстві. І вони померли за нашу свободу.